Що ж, маємо 2 хвилинки про шиплячі. Шиплячі звуки, не людей маю на увазі. Послухайте мене уважно. Звуки Ш, Ж та Ч повинні в нормі з'явитися у вашої дитини після 4 років. Приблизний час появи – це 4-4,5 роки. Пригадуючи своє дитинство, пам'ятаю, як моя сестра вимовляла не ш, а с, так більшість дітей. І так класно, коли вона казала «сьо-сьо, мам, сьо ти там казала, сьо-сьо». Я не пам'ятаю скільки, але коли цей момент зник і вона вже говорила «шо? Я не чую», то я з радістю і веселою усмішкою згадувала той час. Тому не поспішайте викликати звуки раніше їхньої появи. Увага! Вправа чашечка, вправа, яка вимагає сильних країв бокових спинок язика. Вам потрібно притиснути їх до верхніх зубів, аби відчути. Давайте спробуємо зробити це разом. Так, ви ніби обіймаєте свої зуби. І зараз спробуємо цю чашечку висовувати і засовувати вперед. Висунули і засунули. Можна зробити з нею сходинки. Губа, зуби і за зубами. Звук Ш живе у формі чашечки за нашими верхніми зубами. Ш. Губи при цьому тримають округлу форму. Це обов'язкова умова. Отже, наступна вправа буде бублик. І поєднаємо. Під час виконання усіх вправ ми пам'ятаємо, що ми вдихаємо повітря через ніс і плавно видихаємо через рот. Успіхів бажаю!